Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів накликану, не з словників насмикану.
Ти в мені з кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута.
З кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм. Ти звеш сюди добрих людей до бесіди.
Рідне слово – це невід'ємна частина рідного краю. Для українців це закучерявлені темними парками схили Дніпра в Києві, над якими велично здіймається в небо дзвіниця Печерської лаври, неповторні вулиці під тісненими каштанами. Це старовинна архітектура Львова, в якій класичні форми чергуються з пишним декором бароко, а тут і там височать шпилі великих костьолів. Це золотоверхий Чернігів над срібною Десною, де під склепінням стародавніх соборів спочивають київські князі і видатні діячі давньої України. Це стрункі і строгі хмарочоси індустріального Харкова, це буйно-зелена Волинь із сумними плесами озер.
Яка ж красива ти, уквітчана весною, провіщана ключами журавлів, розбуджена бурхливою грозою і поринанням річок до морів. Яка ж красива ти, розгониста степами, висока горами, аж в синю височінь. Скрізь явори стоять богатирями понад дорогами століть і поколінь. Яка ж красива ти, в гостинності одверта, і з успіхом назустріч доброті. Яка ж ти мужня, сильна і уперта, як недруг стане на твоїм путі. Яка ж ти мужня, сильна і уперта.
Україна моя починається там, де доля моя усміхається, там, де туга моя кінчається, край дороги, як пісня чаїна, починається Україна. Україна моя починається там, де палуба грізно хитається, там, де в клекотах Чорного моря б'є панцирник у царство горя. Україна моя починається там, де панство навіки кінчається, де смереки у вільних Карпатах, як ракети, стоять на чатах. Україна моя починається там, де доля моя усміхається, і як небо, як даль солов'їна, не кінчається Україна.
Для мене багато не треба, щоб ласку і добрість пізнати, лиш просвіток рідного неба та залишок теплої хати, та житнього хліба шматочок, та цвіту, що сяє калино, та іскру краси твоїх дочок, чорнявих садів, Україно. Для мене багато не треба, щоб серце забилось раптово, лиш латочку рідного неба та матері лагідне слово.
У Каневі, на Чернечій горі, могила великого Кобзаря, який колись розказав нам, хто ми і чиї ми діти, розказав нашу минулу славу, який заповів усім прийдешнім поколінням: «Свою Україну любіть, любіть її, і во время люте за неї серце положіть».
Звуки рідної мови пов'язані не тільки із звичним образом рідного краю, його увіковічнено у пісні і передано нам у спадщину.
Ой на горі та й женці жнуть, ой на горі та й женці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою хорошенько. А позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку, необачний. Гей, долиною, гей, широкою, необачний.
І уявляється поле, жнива. Під голубим небом селяни жнуть пшеницю, виблискують під сонцем серпи.
Серпи. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите й лежало у холодочку за снопом. То сповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Нашою мовою Маруся Чурай склала пісні, які додавали козакам наснаги. Нею звучали накази славнозвісного полководця і гетьмана Петра Сагайдачного, який вів у бій козацькі полки. Це мова могутнього військового і політичного об'єднання Закарпатська Січ, що довго і завзято боронила свою волю. Як це співалося в пісні: «Тоді слава про мене гриміла, і боявся мене яничар». Через більш як два століття за царату, коли українська мова зазнала утисків, зникла з ужитку, Олександр Олесь з гіркотою й болем писав: «О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинутий на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий».
Пісні предків, давні літописи розказали нам про ті криваві часи, сповнені трагізму, поразок і пафосу, геройства і звитяг. У нашій мові безсмертя дух нашого народу, століттями гнана і переслідувана у великодержавній казармі імперії. Вона все ж існувала в піснях і думах, в казках і переказах, гострилася і витончувалася в приказках і прислів'ях, у самобутніх словах і зворотах. У чорні для неї часи безправ'я, переслідування її притулком найчастіше була сільська хата. І щиро сподівався, що жива, народна українська мова стане літературною. Він вірив, що мова Хмельницького, Пушкаря, Дорошенка, Палія, Кочубея, Апостола повинна передати нащадкам славу цих великих людей України.
Славний козаче. Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, за тобою морозенком Україна плаче.
Дуже ніжна і сповнена пестливих виразів та надзвичайно витончених зворотів. А німецький поет 19 століття Боденштедт, який подорожував Україною, підносить її найвище серед слов'янських сестер. Українська мова, пише він, наймелодичніша й найголосніша поміж усіма слов'янськими мовами, з великими музичними можливостями. Ніде дух народної поезії не відбирався настільки виразно і сонячно, як він відбився у піснях українців.
У дзеркалі слова, о слів жорстока і солодка влада. У дзеркалі слова, о слів жорстока і солодка влада, не обпечись на їхній глибині, такі ж близькі влучання, рада, зрада, які ж провали поміж них страшні.
Закони літер не зразок намиста, одну хитнеш і поміняєш суть. Спробуй-но тоді межу збагнуть, приміром, обчислить і обчистить.
Ти весь у слові, як сповитки із колиски до калини на горбі. І вже коли ти похитнувся в слові, вважай, що похитнувся в собі.
Високе діло розміняв на слово, високе діло на дрібні діла, і нишком розпадається основа, що цінність душ і дух берегла.
Брест був вмів приборкать слово, зім'ять, як воск, і створить дива. І непокірне слово, мов шовкове, стелилось рясно на рукава.
О, влада слів солодша від шафрану, а ще солодша влада на слова, як
Як пильнувати,
як пильнувати, щоб вона, бува, не перейшла в руку замість тирану.
Коли слово, втративши свободу, стає рабом без імені і без лиця, і, нанизавшись на перо співця, кружля, покірно примха на догоду.
Ну, ми за 2 дні готували. Вибачайте.
Як часто нас риторику несе, коли святими клянемось любові, бо часом любимо не тільки слово, як у словах себе понад усе.
Вчись у нього легшої знауки і важчої нема у цьому світі, і що простішого писати, як жити, покіль перо не випаде з рук.
Учись у нього легшої з наук і важчої, допоки світ не знати. І що простіше жити, як писати, покіль перо не випаде із рук, з низів, а сяє вище райдуги, бо кожне слово гніву і любові сповна оплачено, і слово йому безсмертя воздає борги.
І слово йому безсмертя воздає борги.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини щовесни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся оплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.